Скільки помилок можна зробити, щоб заробити на НМТ з математики саме, ми про математику говоримо, але ви, до речі, можете переглянути моє минуле відео в профілі і точно так само подивитися, як я це роблю, переводжу бали, і зробити точно так само з історією, з українською мовою, тобто самі собі визначити, а скільки це мені треба взагалі завдань зробити. І от подивіться, скільки на 167, от коли кажуть, всього 167 балів, то подумаєш, 170 балів з математики. Я хочу небагато, я всього лиш хочу 170, 167 виглядить, ну, типа, ну, простенько. От скільки треба, можна зробити помилку, можна не робити оце завдання з параметром. Оце вже 21, 22, оце після 17, після навіть 16 завдання, це вже вважаються складні завдання. Ну, тобто там уже не так уж і легко. 22 параметр, 21, 20, оці по 2 бали, які там, де треба вписати відповідь, можна не зробити. Це зазвичай якесь геометричне складне завдання. Ну і тут одну помилочку зробити. Це буде 167. Ну, всього 167. Оце вже солідно буде 180. Це вам можна зробити, можна не зробити 22 і останнє 21. Все. Все інше у вас має бути правильно. Це, ну, блін, всього 180 балів, подумаєш, деякі мені кажуть, я не, там, 190 мені не треба, там, 190, мені всього лише 170. А ось це 189 балів, можна параметр не зробити, це тільки 189. До речі, якщо ви хочете дізнатися, от 190, як такового 190, реклама, як такового 190 з математики ви не можете отримати 189 і далі бачите тільки 194. Рівно 190 ви не можете отримати. І щоб 194, треба 31 тестовий бал заробити. Це треба зробити всі завдання, навіть 22 вам треба буде. Тільки єдине, знаєте, де вам помилка можна зробити? От десь от з 1 по 15 завдання, от десь тут одну помилочку, там шосте, наприклад, випадково щось не те натиснула або ще щось. Оце буде 194 у вас. Ну, тільки одне, от тільки з 1 по 15, бо тут завдання на 1 бал коштують, от якесь одне з них можна не виконати. От, а оце 200 балів буде у вас. Все треба виконати, весь тест правильно, все зелененьким. Як вам? Всього 160, да? <laughs> Всього 170, всього 180. Подумаєш, що там таке? 189 всього. Подумаєш.